Так, відео і ще одне. Після того, як ми встановили колодки, ну, як ми бачимо, диски, колодки встановлені нові. О, з цієї сторони рівно так же само, так як спереді у нас. Ай, не видно, не бачу. Ну, встановлені нові. Тепер ми заходимо в машину. Паркінг ми не нажимали, так як нам треба було поміняти. Бачимо, що паркінг не натиснутий. Не трогаємо ні педаль, нічого, просто включаємо запалення. Так, чуємо звуковий сигнал і нажимаємо по пару раз. Блін, фіксуйся. Ми чуємо, як спрацювали тормоза ручні. Ну, гальма. Тепер нажимаємо тормоз, щоб зняти. І відчуваємо ногою, як подався шток. І ще раз. Пускаємо тормоза. Ой. Знову вони зафіксувалися. І так пару разів робимо для того, щоб моторчики адаптувалися повністю, ну, права і ліва сторона адаптувалися до гальмівної системи, і щоб ви могли повністю ставати на паркінг уже адекватно, нормально і без ніяких проблем. Раджу це зразу зробити, а не десь в дорозі, там, перед тим, як ви понажимаєте тормоз. Тормоз не потрібно нажимати, тільки паркінгом. Дякую.